На мальовничому узвишші над Подолом височіє Андріївська церква, справжній шедевр барокової архітектури, оповитий легендами й історією. Її зведення припадає на середину вісімнадцятого століття, коли за наказом імператриці Єлизавети у тисяча сімсот сорок сьомому — п'ятдесят четвертому роках розпочалося будівництво храму. Проект створив видатний італійський архітектор Борромео Растреллі. Церква мала не лише архітектурне, а й сакральне значення. За легендою, саме на цьому місці у першому столітті нашої ери апостол Андрій Первозванний, піднявшись на київські пагорби, встановив хрест і прорік: на цих горах засяє благодать Божа і буде велике місто з багатьма церквами. Таким чином, храм став символом пророчого початку християнства на українських землях. Цікаво, що протягом вісімнадцятих-дев'ятнадцятих століть церква не мала звичайної парафії, вона була придворним храмом.